Привіт! Мене звати Ліза, я маркетолог компанії «Екожар». Сьогодні ми знаходимося на виробництві у наших клієнтів. Покажемо, як вони встановили печі та дізнаємось, як відпрацювали сезон. Компанія Древос – український виробник коптильного обладнання. 15 років вони виготовляють коптильні для дому та бізнесу і відправляють їх по Україні та за кордон. Минулого року у них постало питання опалення виробництва. Площа їхнього черкаського цеху 600 квадратних метрів. Вони придбали дві печі серії «Екожар Про 1000+ з вбудованими вентиляторами. І маленький спойлер, цього повністю було достатньо для того, щоб опалити приміщення у зимовий період. Одна така пічка розрахована на опалення приміщення площею до 400 квадратних метрів та об'ємом до 1000 кубічних метрів. Основною перевагою цієї серії є камера допалювання вторинних газів, яка значно підвищує ефективність використання палива. І коефіцієнт корисної дії досягає 91%. Принцип роботи схожий на роботу піролізного котла. В основному відсіку камери згорання горить паливо і утворюються піролізні гази. Вони переходять у вторинну камеру, де й відбувається їх допалювання. Товщина топки такої печі 9 мм, що гарантує ефективне використання не один сезон. Теплова потужність складає 40 кВт. З технічними моментами закінчили. А зараз дізнаємось у Віталія, як відпрацювали пічки минулий сезон.
Привіт, мене звати Віталій, я керівник черкаського цеху компанії Древос. Минулий сезон печі відпрацювали добре, ми повністю ними задоволені, тому можемо рекомендувати другим компаніям. В часи блекаутів було дуже зручно, тому що тут встроєні вентилятори. Вони досить ефективні і мало споживають електроенергії. Ми їх підключали до генераторів, скажімо так, вони з легкістю працювали. Також наверх встановлювали гофротруби, які розподіляли по всьому цеху, ну, скажімо, для обігріву. І це було досить ефективно. Єдине, що за опалювальний сезон зносився ущільнювач, але ми його з легкістю замінимо і піч пропрацює ще не один сезон. Одного завантаження печі нам вистачало на 5-6 годин. Після цього ми підкидали дрова, і цього повністю вистачало на весь робочий день. Дуже зручно, що не потрібно підкидувати дрова кожні 20-30 хвилин і не переривати процес роботи. Не знаємо, як цього року буде з опаленням та світлом, але відчуваємо себе набагато спокійніше, тому що ми готові до опалювального сезону.
Радимо і вам завчасно підготуватись до сезону та обрати ефективний варіант обігріву виробництва або складських приміщень. Переходьте на наш сайт ekojar.com.ua та обирайте піч під свій запит, а також звертайтесь до менеджерів, які допоможуть підібрати оптимальний для вас варіант. Підписуйтесь на YouTube канал, де ще більше оглядів наших печей та корисних відео.